З закінченням теплих днів, теплого сезону починаємо збирати гриби, котрі ростуть або зимою, або цілий рік. А це один з таких грибів, котрі ростуть цілий рік. Багато хто з вас про нього знає, багато хто сьогодні побачить перше. Це аурикулярія вухоподібна. Або, як кажуть китайці, муер. Або, як кажемо ми, іудино вушко. Їстівний гриб дуже цікавий, дуже корисний і росте цілий рік. Збираю я це диво природи вже багато років. Дуже добре знаю його смак, знаю, на яких деревах росте, як його знайти, як він виглядає влітку. Сьогодні в нас майже зима, ось майже зима, кінець осені, і так в вологу погоду виглядає цей гриб Іудино вушко. Насправді схоже на вушко, на людське. Історій про нього дуже багато. Сьогодні про них я розповідати не буду. Сьогодні ми просто подивимося, як цей гриб виглядає, де росте. І я розкажу, що з нього можна приготувати. Росте цей цікавий китайський гриб муер на деревах листяних порід, лише листяних порід. До речі, ніколи не зустрічала на дубі. Це у нас чорна бузина, вже зломана. Неважливо, вона може бути жива, може це бути маленька гілочка, але на таких ось великих деревах зустрічається найбільше скупчення аурикулярії вухоподібної. Ще дуже цей гриб любить вербу та клен ясенелисний. Дуже полюбляє, росте в великій кількості, і коли волого, гриб ось так от набирається води, котра для нього просто необхідна, і стає схожим на вушко.
Ну, мені здається, щось в цьому є. Навіть по розміру <laughs> підібрала. Так ось, гриб цей складається на 80% з вологи, з води. Тому він може цю вологу втрачати. Після того, як він висохне, може навіть на тій деревині, на котрій ріс, висохне, його можна розмочити. Ви його додаєте до води на 20 десь хвилин, до холодної обов'язково води, і він приймає ту форму, котру мав. Тому цей гриб можна сушити, можна заморозити, а можна його навіть маринувати. Особливого смаку або аромату аурикулярія вухоподібна немає. Але цей гриб дуже-дуже корисний для організму людини, і його можна вживати сирим. Смаку нема. Вкусила себе. Чомусь люди вважають, що це якийсь морський гриб. Коли купуєте салати з таким грибом, часто написано морський гриб, морська медуза, гриб-медуза. Але, як бачите, до моря цей гриб ніякого відношення не має. Збирати дуже зручно, не треба ніяких ножів, але вже вдома потрібно такі частини тверді або брудні відрізати. А от збирати зручно. Якщо малі екземпляри лишити, вони ще виростуть. А дерево потрібно запам'ятати, тому що на ньому ці гриби будуть рости до тих пір, поки воно повністю, повністю не струхне або не згорить. До речі, і на спалених деревах я знаходила аурикулярію вухоподібну. Ось ця гілка, наприклад, повалена, але на ній також зустрічаються ці грибочки. Дуже цікавої такої причудливої вже форми.
Але якщо ви знайшли гриб схожий за формою, а за такими візуальними ознаками, так, колір коричневий, ось така консистенція желеподібна, але є схожі железисті гриби, котрі не можна зробити ось так, їх не можна розірвати. Ось яка свіжа, гарна аурикулярія. І вона дуже-дуже тверда. Її, щоб розірвати, потрібно прикласти зусилля. Якщо ваш гриб в руках розривається і розплескується без проблем на таке, на яке желе, то це вже не вона. І розмір гіллячки, на котрій буде рости аурикулярія вухоподібна, не має ніякого значення. До речі, бачите, який низ може бути світлий. Але це той самий гриб. Ось так твердо рветься. Це придає ту саму хрумку консистенцію. Я б сказала, що це просто знахідка для зимового сезону, коли грибів небагато, коли можна зустріти тільки фламуліну, якусь гливу та аурикулярію вуховидну в великій кількості. Думаю, вона тут ще росте. Йдемо шукати.